Історія говорить, якщо не відбулись еліти, які дбають про державу і домовляються між собою, щоб її берегти і розвивати, то держави зникають. В тому числі згадуємо історію України, спробу створення УНР, і як не домовилися, чи чергова плеяда боротьби за владу, за булаву інших, та зміна підходів, ті з тими не дружать, принципово не готові робити. В результаті втратили державу. На мою думку, перспектива втрати держави в Україні сьогодні дуже реалістична. Дуже реалістична. Якщо в результаті заморозки відбудуться у нас вибори, і ці вибори відбудуться в такий самий спосіб, як завжди. Тобто певні зацікавлені руки, як ми кажемо, да? Візьмуться за фігури, покладуть сюди багато грошей, мільйонів, десятків мільйонів. Про президентське це ми до сотні мільйонів, щоб порухати ними, привести до влади. І якщо ці люди, приведені до влади, будуть монетизувати владу з метою віддати інвестоване вибори, а віддати інвестоване – це не віддати стільки, як інвестували, це X3. Принаймні, да? Вложили 100 мільйонів, значить треба 300 вернути. Якщо наступних 5 років наступна якась влада з якимось наступним прізвищем президента, з якимись наступними назвами партій, буде робити все те, що робили попередні влади, да? В умовах війни, екзистенційної загрози, це можна назвати дуже сміливо мародерити країну, то так само, як от в 22-му на нас напали, да, після 14-го, коли ми розуміли, що це все, це початок, ми розуміли, хто напав, хто анексував, що робив, що на Донбасі. І належним чином не готувалися. Да? То якщо цей раз, а цей раз Росія вже розуміла, вона ж нас недооцінила, вона щиро вірила, да? Путіну доповідала, і він через те вважав, і Захід вважав, тому що розвідка доповідала, що ті хочуть за 3 дні забрати Україну. Він недооцінив нас. І в результаті вони мають великі втрати і не реалізували свій задум в повній мірі, як хотіли. Це означає, що не зробили висновки.